Які три рослини тобі найбільше сподобались з нової поставки?
Ой, ну ця поставка наповнена дуже цікавими рослинами і буде дійсно важко обрати лише три. Хм, ну думаю, перше місце однозначно заслуговує ось цей красунчик банан. Подивіться, яке в нього розкішне, незвичайне листя. Дуже стильно виглядає в інтер'єрі і плодоносить. А плоди у нього, до речі, темні. А антуріум заполонив моє серце своїм кольором. Вперше бачу таке диво. Та алоказія Тіні Денсер, яка отримала свою назву саме через незвичайне листя, яке нагадує рухи у танці.
А які тобі сподобались найбільше квіти з нашої поставки?
О, я вже придивила собі деякі. Всі милі сукуленти поїдуть сьогодні зі мною додому. Навіть мій хлопець оцінить їх. Це каланхоє привабило мене своєю формою та дивовижним кольором. Воно буде ідеально пасувати на моїй миличці. Погляньте на цю красу, на що вона вам схожа? Особисто мені на квітку з Рапунцель. Вона точно поїде зі мною додому.
А які тобі сподобались рослини?
Ну,
Ну, взагалі, додому я собі от вже вибрала цей банан і алоказію, так само, як Юля. Але покажу ще варіанти, які мені сподобалися. Я сумнівалася між антуріумом і так і не змогла обрати. Мені дуже сподобався ось цей, його немає в моїй колекції. Ось цей Purple просто прекрасний, але ще і цей гарний, і я не можу між ними вибрати. Ще в цій поставці мені дуже сподобалися ось ці плющі еректи, і вони точно колись поїдуть зі мною додому, але мене чоловік вижене. Все треба робити поступово.